Друзі, привіт! А у цьому відео я покажу вам свій чудовий інструмент для проріджування, яким я вже проріджував моркву, а також у цьому відео покажу, як їм проріджувати буряки. І вони у вас будуть виглядати так само, як мої. Ви на проріджування затратите всього декілька хвилин, але це допоможе рослинам швидше рости і вирости великими. Ще 5 днів тому моя грядка з буряками виглядала саме так. Буряки в ній після посіву виросли щільно, і якщо б я їх так залишив, то вони виросли тонкі та малі. А якщо б я не зробив інструмент, то мені б довелося дуже довго проріджувати їх. А для виготовлення такого інструменту знадобиться невелика досочка довжиною 15 см, а товщиною і шириною приблизно 1,5 см. І це в нас буде ручка. А такого розміру її буде дуже зручно тримати у руці. Потім знадобиться звичайне, саме просте і дешеве лезо для гоління. І його потрібно зафіксувати на самому краєчку ручки, щоб лезо виглядало приблизно на 5 мм за неї. Краще фіксувати на болт та гайку, попередньо просверливши отвір, щоб не розколоти ручку. Працюйте з лезом обережно, тому що воно дуже гостре. І ось інструмент готовий, давайте покажу, як їм користуватися. Довжина леза приблизно 4 см, а мінімальна відстань між буряками повинна бути 5 см. А починаю я проріджувати саме так. Ставлю своє пристосування за першим паростком буряків і просто проводжу їм по поверхні ґрунту. Це лезо дуже гостре і легко зрізає паростки. І так проріджую увесь рядок, а потім увесь зрізаний буряк швидко прибираю рукою. Якщо деякі буряки росли дуже поруч один до одного, то там зайвий я просто висмикую рукою, щоб не зрізати обидва. І на те, щоб мені прорядити ось цю всю грядку, пішло усього декілька хвилин. Тепер між буряком достатньо відстані, щоб він швидко почав розростатися. І вже через 5 днів він суттєво виріс, тому що йому тепер вистачає місця, йому вистачає сонця, а також поживних речовин у ґрунті. До речі, я дуже скоро буду проводити підживлення буряку, тому підписуйтесь і не пропустіть вихід цього відео. А також, оглядаючи свої буряки, я побачив покручене листя, а це з листям робить попелиця. Вона висмоктує з листя сік і його скручує. Якщо грядка дуже мала, то можна усю попелицю подавити руками. Але це довга та тяжка праця. Буряки ще дуже молоді і до урожаю ще дуже далеко, можна використовувати інсектициди. Це 100% їх знищить. Але якщо буряки вже дуже дорослі і ви не встигли обробити інсектицидами, то я дуже скоро покажу вам дуже дієвий народний засіб, котрий не нашкодить бурякам, не нашкодить ґрунтові і вам, але 100% знищить усю попелицю. Сьогодні я цим засобом оброблю, а через декілька днів покажу вам результати. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступному відео.